Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо товари для кухні. Великий асортимент по акційним пропозиціям та новинки. Приємного перегляду! Металева підставка для серветок 49. Форма для льоду з кришкою 59. Стакан мірний 34 гривні. Склянка мірна 17 гривень, 250 грамова. Миска пластикова 12, 600 грамова. Тарілка пластикова 19, кольори в асортименті. Салатниця пластикова з мірною шкалою 49.
Ну, але там і такі ящики всякі, знаєш.
Яйцерізка пластикова квадратна 17. Виделка кольорова 22 гривні. Ложка з довгою ручкою 27. Метал, нержавіюча сталь, виделка 39. Набір ложок 3 штуки 69. Нержавіюча сталь. Виделки також набір 3 штуки, упаковка 77 гривень. Соковитискач для лимону ручний пластиковий 77. Набір ручок на кришки 3 штуки, упаковка 44. Кришки для консервування 69, 50 штук. Форма скляна для випікання кексу 149. Набір лопатка та пензлик, ціна 49. Кухонна дошка 69. Підставка металева для столових приборів 119. Подивіться, яка гарна новиночка, блюдо фарфорове прямокутне за 149. Вузький органайзер пластиковий 49. Дерев'яна менажниця 77. Красивий піднос, не можу його ніколи обійти стороною, ціна 149. І в такому простішому варіанті 99 з золотою обкантовкою. Підставка пластикова для столових приборів на 4 відділення, ціна 109.
Підставка для ножів 77. Пластикова для кришок 99, є в сірому та білому кольорі. Чашка біленька в чорну краплинку 77. Ось такі красиві порцелянові за 64. Графин скляний для напоїв 77 гривень. Графин скляний для вина 129. Овочерізка пластикова, ціна 88 гривень. Совок для сипучих продуктів 24. Соковитискач ручний пластиковий 29. І ось такий є у склі, ціна 49. Пляшка скло для олії чи оцту з дозатором, ціна 99. Масляничка пластикова 55.
Стоїть терка така малесенька, як ми маємо вдома.
І ось в такому варіанті 69. Пляшка скляна з розпилювачем 99 для олії чи оцту. Фруктовниця металева 88. Такого плану чорна за 109. Відро металеве 109 гривень. Салатниця пластикова з кришкою 55. Об'єм 3 літри. Ось такий органайзер пластиковий для зберігання за 55 гривень. Салатниця скло 149. Об'єм 2 літри 700 мл. Є ось такого плану менші по 69. Такий варіант також 69. Тарілка обідня фарфорова 129. Тарілка супова 99. Велика обідня фарфорова 129. Салатник скло для оливок 34. Ось такого плану салатники по 29.
Чашка з подвійними стінками 119. Дуже красиві вазочки по 74, рожева та салатова і ось такого плану також 74. Склянка висока 24. Симпатичні чашки, мотаю нерви вам скільки клубочків 59. Я буду тебе бісити, а ти терпи. Стакан подвійні стінки блискітки 99. Без 88 гривень. Склянка низька 22 гривні. Салатники по 77. Пляшечка пластикова для напоїв 99. Ось такий варіант для води 99. Прес металевий для картоплі 49. Килимок кольоровий для сушки посуду 77. Такого плану килимки по 88 гривень. Скатертина на стіл 1,50 м на 1,20 м. ПВХ. Ціна її 109, є багато варіантів. Ось такого плану золотиста метр на 60, ціна 59 гривень. Блакитна в білі квадратики 1,50 м на 1,20 м, 109 ПВХ. І ще є ось така з квітами також за 109. Дякую вам за перегляд.